Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Будь ласка, ваш коментар сьогоднішнього матчу, Олександре.
Який коментар, да. Якщо в перший тайм ще грали ми непогано десь і по результату, і по рахунку, і по змістовності гри. Другий тайм повітряна тривога не на нашу користь зіграла з нами злу шутку. Десь так. Да. Ну і ще раз ми на ті ж граблі наступаємо, десь не дограли боротьбу, єдиноборство програли деякі. Важливий третій м'яч, який ми пропустили. Дуже прикро, да, що другий тайм ми провалили. Ну, навчаємось, да. Прикро, що вболівальників повні трибуни, да, ми їх чуть-чуть, скажімо так, не порадували.
Але вболівальники вас сьогодні проводжали оплесками. Можливо, в таких матчах молоді футболісти досягають досвіду.
Можливо, да, матч за матчем будемо робити висновки, виправляти свої помилки. Дуже хочеться, щоб ми росли від матча до матчу. Ну, як показує час, що це все не так швидко робиться.
Ну, в цілому,
Суперника з перемогою хотілося б поздоровити. Да. Ще раз нам показали, що таке екстраліга. І десь відрізками, да, що ми виключаємося з гри, не дограємо, десь долі секунди якісь, пів метра, пів міліметра, да. Ну, вони швидше були епізодами, десь так.
ми вам дякуємо, бажаємо успіху.
Дякую, да, і вам теж, вболівальникам.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.